Чекам на тебе, шефе, шефе, шефе.
Давай, давай, директора, давай.
Запаркувалися, залетіли сюди в рай. Жовтий, блядь, залітає нахуй цього прицепа, як уїбан. Ми аж угорати почали, блядь. А то це цей, що з поляками базарив.
Да? Наебали, сука.
Добрий. Толе, бетон. Five, таких, big, yeah. Там, якщо що, контроль. Рома, бачиш, заїжджає задом на паром, всі заїжджають лицем. Розбив собі вчора лоб. Ми купили вчора дялку, дачу за хера. Це наша територія. Артурчик буде грабити, да, син? Сильніше прижимай. Отако заходиш, отако, тут будуть всякі басики, хатка буде все покрашено. Вже Юлічка працює, це вже взагалі удивительний процес. Резинка, ти аж туди пройшов. Сантиметр не хватає. То дякую, Рома, що ти мені допомагаєш. Як молодому молокососу показую. Погружаємося. Рома мені заїхав з першого разку сюди.
Ja, for det her skal bort på deg. Jeg bare ta.
Так, тут вже Юля наводить порядки. Стола розкладає. Як? Ну, паня. Помпа не працює, треба з помпою розібрати. Попробувати підключити і поставити вже туалет наконець. Оце заказав отакого процес. Ну ладно. Тут огонь. Так, з холодильника воняє?
Я ж кажу.
Добрий день. Добрий день, я вже вдома. Все хорошо? Я приїхав. Там доця. Новий день. Нові поїздки, пацани. А тут Ромчик їде. Зараз буду я теж заскакувати. Їдемо на Норвегію. Так, цього разу на Норвегію відправляюсь отак. От ліжко, ще одне ліжко.
Не густо.
О, рибка, рибка. Блін, я щось рибку не подав. Ну ладно, я і так не з'їм походу. Отак це все виглядає.
Наліво, наліво виїзд. Наліво, так, наліво з паромчика там і потім так направо.
Тебе далеко десь там ждати, чи да?
А?
Я тебе там на виїзді жду на парковці, да?
Та, почекай 5 минуточок.
Halo, halo.
Hello, sir.
Dzień dobry.
Inside.
Туалет.
Toilet.
Yeah.
You are in Poland.
Бетон. Yeah. Five таких. Big.
Five.
Big, yeah.
Thank you.
Thank you very much. Алло, алло, там якщо що, контроль.
Да, вилітаю, вилітаю.
Ну, вони всіх перевіряють, це Америки.
Давай. Да, там по кольцу надо вернуться назад сюди, на цю парковку, що зліва була, як ми де ми реєструємося.
Ну, бо дивлюся, тут розрив чисто, воно було і так заскочити, щоб до кольця не їхати потім. Добре, то на кольці розвертаюся і вертаюся назад на парковку.
Да.
Вон тільки що Ромчик пішов. Прийшов мені поміг, коротше. Я взяв з собою чайника, отакого, пацани. І оця штука не витримує. Рома мені кинув звідти і вивели на 24 гніздо. Оце уважуха від приятелів. Дивися, елегантсько, як хоп, тут яєчко, тут хоп-хоп. І в мене ще один чайник. Не знаю, що ця розетка не витримала. Вона на 2000, а чайник може 2200, я не знаю. Ну, коротше, ну це мощний чайник. Стали на парковку 45 минут, після парома оце проїхали трохи, кавалок дороги. Зараз ще 4,5 вальнем. І на парковочку спадки. Завтра побачимо, що і як. Скажу вам, в мене є приятна новость. Походу, ми купили цю дялку. Не знаю, знаєте, що це таке, не знаєте, це типа дача. Розбив собі вчора лоба об двері, бо Артур дверима мене гримнув. Ми купили вчора дялку, підписали всі документи по поводу дялки і зараз летимо на дялку і будемо вам все показувати. Дялка — це є дача. Ой-ой-ой, як я цього ждав. І в нас тепер буде вже не директор дальнобоя, а директор садовництва, бля. Дачу захерачу. Кому буде інтересно, ну, вообще, що це таке дача, як тут ту дачу купити. Ну, я зараз це все буду помаленьку розказувати, переміщаємося на дялочку. Так, добрий день, добрий день. Пряме включення з місця дялки. Хочете побачити нашу нову дялочку? Хочете? Хочете чи не хочете? Мого нуля до
Суперсовременності. Суперсовременності.
І ladies and gentlemen, це наша територія. Зараз будемо, дощик перестає. Артурчик буде грабати, да, син? Тепер показую, оце отако закрито. Тут буде десь ворота будуть, тут буде басейн, тут буде вогнісько, ми вже зробили триногу. Там туалет з такою комуркою, а от сама хатка.
Все буде краситися, все буде робитися на феншуй. Тут буде взагалі ціла елегантська штука, кран на водичку, тут туалет кумурка. Тут в нас будуть качелі. Це вже йде тут за туями сусідська дача. Домик отак виглядає. Тут будуть столики, це заберемо. Ну, це буде нове, тут все, типу криша, все-все буде, відставимо тільки десь далі. Цю на мусор качелю. Отак виглядає. Тут машиною заїхав, бо виходить, тут паркінг. Ми одна з перших дялок, це все закриється тут теж. Тут бачиш такі стовпчики є оці. О. Тут буде сітка, і між сіткою буде тканина така зав'язана. Шукав вообще дуже довго, знайшли, дуже нравиться, і тепер, як я буду приїжджати з роботи, вже не буде такого: Саша, їдемо десь туди, їдемо десь сюди, їдемо десь сюди, їдемо все время на дялку тепер. А ні, тут є віник.
А, ну то скажи, що хай не бере.
Так, все у нас тут вже йде. Все, вже ми тут щось робимо. Що?
Получається.
Да, тільки треба з одної сторони в одну сторону гребсти. Не треба зараз тут чіпати. Тут не треба чіпати. З одної сторони грибаєш і гребеш. Сильніше прижимай. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Вон даже Юлічка працює. Це вже взагалі удивительний процес. Ой, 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 що? На табуретку ж нормально. О.
Та табуретці буде високо, а мені треба нижче.
Оця низька табуретка.
Бо я так на ногах не вмію сидіти.
Ясно, добренько, все. Працюємо. Ви можете. Буду включатися. Блін, хреново кріплення на голову не взяв. Поїхав, камеру взяв, все взяв, кріплення не взяв. Оце все, це все нахеру викидати, вирізати оцю всю херню, красити дуже в інтересні, цікаві ці. Тут такі в нас туї здорові. Тут теж виногради, це все повирізати, кущі попідрізати, тут сіточку понатягувати, все покрасити, бочка. Тут туї великі, тут Ford Mondeo. Отакі туї, оце такий вход. Отако заходиш. Отако тут будуть всякі басики, хатка буде, все покрашено. Тепер показую вам внутрянку. Тут нічого не було, ми вже попривозили. Тут була тільки кушарка, ми попривозили багато палет, з них щось будемо майструвати. Я купив одну пилку, буду вам показувати розпаковку. Купив такий туалет, теж буду вам робити розпаковку, підживка для трави, горка. Зробили триногу таку, що три цих вставляти, сітка. Ну, якось так, тут буде, там насос стоїть на помпу, на воду, світло все є, тут все буде зашиватися, дирки будуть підроблюватись. Ну і якось так. Приблизно тут чуть-чуть менше, ніж 4 ари, 4 сотки виходить. Нам з головою тує попідрізати, буде ще більше місця. Дітям тут розбігатись, класно. Там буде дитяча площадка, там буде то-то, то, пісочницю я зроблю. Тут буде вже зона для старших, тут столики, басейн, огнісько, не знаю, батута ще може купимо. А тут в подальшому, якщо все буде хорошо, викапуємо, робимо бункер.
І достроюємо будиночок. Клас? Клас. А це в мене шрам такий. Це мене вчора реально, ми бігли з Артуром, дурачились, дурачились. Біжу, біжу, Артур. Я відкриваю двері, Артур ногою тормозить ті двері, і я чуть бем в двері, як дав. Якось так закриваємося, їдемо в Бріко скуплятися. Купимо ще якісь там сапки, бо це все ж травичку, треба це все поприводити в порядок. О, вже дощ перестав. Класно, супер. Вже буде така якась робота така на цьому перебивати вам дальнобой. Дачу зафігачу проектик, якось так. Не почав знімати уборку, тут піздець болото, грязь. Просто вже оце після Єгипта я нормально не прибирав, реально. А оце зараз стало тільки що Рома прийшов там бігом, почав щось дверки. Я, бляха, навіть не встиг зняти, бо дивлюсь, вже Рома щось робить, а я буду, думаю, не буду тинятися бігом. О, тут піздець. Це все перекинув з підлоги сюди, блядь. Страшняк, блядь. А оце от така от двіж. Щас побачимо, що це, сука, происходит.
Want me to solve 'em. Keep tripping about your problems like a bitch. Yeah, you keep tripping about your problems like a bitch. Want me to solve 'em. Keep
Ти засовуєш аж туди?
Він потягнеться, він со временем уляжеться, ти його все одно розтопчеш, поняв, він трохи потягнеться, може потім, знаєш, трохи собі ще розправиться.
Ну, а тут сантиметр конкретний, да? Сантиметр не хватає того ковра. Отут так дуже класно, плотно, собі одним пластом лежить собі.
About your problems like a bitch. Want me to solve 'em. Keep
Цю резинку ти аж туди просунув, да? Ну, кажу резинку.
Та то я ж не поворотні сідушки, то він робив резинки на поворотну сідушку.
Але потягуєш сюди, то тут, виходить, отут не сходиться. Ну, нічого страшного, бачите, такий погнутий, але вже лучше. А во, малята, отак це все виглядає. Ну, я зараз тут розгребу оці чайнички, тут вещи так же само. Це сідушка. <coughs> Ми хотіли, типа, ну так думали і говорили з Ромою про червону, блін. Ну, була б червона теж прикольно, бо трохи сіра, вона дуже сірить машину, і воно все таке сіре-сіре. Отакий цей ковьор. Він розложиться, ну, полежить трохи, то вже не буде таких складок. Я так гадаю, з часом помаленьку оці всі всякі такі штуки, але вже набагато проще. Собі взяв, пшикнув воздухом, і воно все позлітало, блін. Поприбирав, все порозставляв. Приблизно оце все так виглядає. Як вам такі чехли? Як ви ставитеся, відноситесь до таких чехлів? Напишіть свої коментарі, є у вас такі чехли, як вони тримаються, не тримаються. Собі навіть воздухом фух-фух-фух, здмухнув і все. Бо ці оригінальні коврик, який в мене тут був, блін, в білих носках, в чому угодно, ти оце починаєш по тому коврику лазити, це ну просто піздець, він просто потім не палісось, не палісось, він не витирається взагалі. Я йому так дякую, говорив через відео, теж передаю дякую, Рома, що ти мені допомагаєш, блін, мені оце Як молодому молокососу показуєш всяке таке. О, Ромчик тут стоїть. Я тут, а зараз вже будемо газувати. Їхати. Ех, ще трошки осталося. А ти так ще йдеш нормально. Я такий деколи в моментах так на поворотах на тоненькому такому проходжу вже і все одно тебе догнати не можу.
Я не знаю, в ютубчик втикаю, понял, вообще не дивлюся дорогу. Так, иногда там очкую, на тормоз тикаю і все.
А я вже навіть телефон відложив, подумаю, ну його нахуй, треба, бля, газувати.
Так по длині ми дуже будемо торчати, мішати, може, ні? А що це за це трупи, це якісь конструкції просто. Ага, можна, в принципі, повернути. Заїжджай, що ти там, де ти стоїш, блядь, заїжджай.
О, під'їжджаємо вже.
Повернути наліво і цокнути туди задом, блядь, і ти так рядышком, і проїзд буде, блядь, і тут мішати не будемо. Хуя зна.
Ну, якось, ну, прикольно, що може виглядає, чим було. Цей коврик той галімий і таке це. Ну, але отакий апгрейд зроблений. Ну, бачу, що сіра, то воно так сірить, але не знаю, якось нормально, нормально. Я думав, буде гірше, але нормально. Все собі воздухом цей Ромчик зробив. Яєчниця. Яєчниці забагато, я сів, щось сижу тут. Говорили, говорили по рації, сидів тако тут сижу, сижу. Общаємося, бо Рома тут запаркований. Він вже вспів яєчницю зробити, вже щось зробив, а я сижу, блядь, кляцаю в телефоні. Що ти ще несеш? Та ні, та є салат, ні. Та серйозно є. Ромчик кадр тільки що ще салатику докинув. Каже, ти стільки наробив багато, блін. <laughs> Вигружаємося. Фух. Рома мені заїхав з першого разку сюди. Зараз буде буря, походу. Звідти затягує просто піздець хмари. Але на камері хмари піздець як видно.
Ja, for det her skal oppå deg. Jeg bare sa. Ja, her bare.
А меня, понял, прикривий хуйовий.
Я думав, ти хоч йому замість маленького дати. Оперативно вигрузили, оперативно закрили. Летимо з Ромою на загрузку. Осталося вообще херня. Я їжджу вже який тиждень без навігації, просто отако катаюся взаді. Це просто так непривично, нічого не розумієш, де, куди, куди движення. Ні. Ну, сюди до самого Тронхейм, ну то вже дорогу, типу, якби розумієш, де, куди, що і як. А тут по городі так їдеш, все время десь хочеш впертися на навігацію, і типу, чик нема. Але нічого страшного. Як Рома каже, візьмеш мене штурманом, каже, за зарплату, то збоку буде сидів. Поворот наліво на стільки-стільки градусів, але бистренько подрозкидали. Рома перший, я другий, зразу раз, раз, раз. І тепер на загрузку, бля. Вон де підпирає, блядь, лізе нахуй туди під саму фуру, бля. Так, тут вже Юля наводить порядки. <laughs> Лару скажи. Як? Непонятно. Помпа не працює, треба з помпою розібратися. Вже трохи розгребли, помпу розібратись, попробувати підключити і поставити вже туалет наконець. Так, оце заказав отаку пилу. Сама дешева, яка тільки може бути, отакий ящик. Отак вже трохи обживаємося тут. Дивіться просто процес. Тут суєта. Помпа не щось не включає. Тут таке, це не можемо зараз зложити, бо треба воду залити. Ну добре, зараз качелю повісили. Оце тринога. Ромчик мені зробив, оце з яким ми в трасу їздимо. Це, коротше, ми взяли арматуру 12-ку. Побачите, що в магазинах стоїть, коротше, кольцо таке в магазині знайшли в Брікомарше. Оце, знаєте, це закривати двері. Регулюється висота, типу, ти опускаєш, типу, отако вниз і все, і регулювання. Тут у нас кострич. Особо кажучи, не можна так сильно палити, але нікого нема, на дялках ми собі палимо. Качелю все зробимо. Ну, коротше, такий у нас вже двіж тут. Такий у нас вже двіж. Ніхера? Чекай, чекай, треба синього відкрити.
Валит бит наши чувства бой, пристегнем ремни. Что мне нужно от тебя, детка, знай, это сладкий вайб, но не позже, зай, полуголый.
Розпаківка. Я не знаю, що це реально.
Щось замовив, не знаєш, що замовив, чи що?
Сам Бог знає.
Я отталкивать, я жирными руками себя бью.
Ну так не трогай, вот.
Що таке?
Сейчас буду ее заваливать.
Кусты резать, да?
Давай.
Ми ж тоді на магазині попробували. Ми отако брали палету, там гвозді, не гвозді, він отако просто йде. Я так дивлюсь, думаю, ти що?
Що, переріжемо домик. <laughs>
Стену выбивай.
Типа лобзика, но удлиненный.
Руки, давай.
Що курва мордечки, курва? Ні, може його не різати.
Чого?
А так малі не будуть бачила, а так хоч видно.
Ну ладно. Тут огонь. <laughs>
Олівець.
Молодець.
То курва оловик нахуй.
Молодець.
А, сука, як печеться, шкварчить.
Покажи наш туалет.
А, так я ж нічого не знімав, може.
Туапсе.
Ріже, ріже.
Опа.
Так, кручу в бік і винімаю.
Давай.
Ain't gonna change, ain't gonna change. Ain't gonna change, ain't gonna change. You better look at me.
Такі тунелі, такі тунелі.
I said you better look at me. Ain't gonna change, ain't gonna change. Because I ain't gonna change, ain't gonna look at me. Look at me.
Зразу, блядь, осмотришся, головне, ну, типа, сразу, блядь, зробити все, а вже потім таке, вже просто прикинь, де що буде стоять, теж вже, знаєш, коли, блядь, обдивишся, подумаєш собі, де пісочниця, де то сьо. Може там басик дуже здоровий, блядь, і не влізе десь, або буде мішати, знаєш, вже, то вже покумекається, то треба просто переспати пару-тройку днів, побудь на дялці, знаєш, собі покумекать, ще раз там подивитися, там, може там що ще будеш робити, щоб там нормально сісти, щоб не мішало, знаєш, і вже от того спиратися, може щось поменше, може, типа, знаєш, максималізм грає, типа, хочеться, бо я теж всегда, мене, я люблю, блядь, все побольше, все побольше, все покрупнее, знаєш, блядь. А по факту потом береш, блядь, думаєш, ніхуя себе грабіна, блядь. Не, ну з батутом, блядь, я угадав. Маленький би той менший був би, блядь, ну, маленький, блядь, ну а це якраз акурат заебись. Ну, а так, да, надо подивитися, то есть вже, блядь, знаєш, неспокійно, коли будеш ходити туди-сюди, буде щось в голову приходить, одне, друге, блядь, де що, а може сюди, може туди, блядь, може якось тут посунуть, тоді вже будеш плюс-мінус поміняти, коли ти будеш там сюди-туди будувати, а зараз по-любому рулеточка буде, на рулетку з собою брати, на дачі вона необходима, блядь, поэтому, блядь, собі прикинеш, поміряєш, витягнеш там 3 метра 4, блядь, так походиш по дялці, покидаєш, подивишся, блядь, так, не так.
Да, тільки так треба буде, ну, реально побачити. Ну, я оце, то понятно, що не заказую нічого. А так думаю, навіть якщо що, то, блін, мене, походу, навіть на цей батут не хватить місця. Там, якщо буде якийсь басейн, ще, може, ми там оці ворота поставимо, да й все, піздець, там по місцю. Кажу, батут, цей басейн. Але, блін, хочеться такого великого, щоб, знаєш, типа, один одного можна було попідкидати, там, якщо буде ще драбина, виліз на драбину, впригнув. Якщо там, не знаю, навіть гості пройшли якісь, ну, собі там собі плаваєш, там, типа, ну, поняв, ціла банда плаває, то, типа, один одному ніхто не мішає, щоб, ну.
Я тобі кажу, класно, все круто, но коли каналізації немає, чи якогось віддільного вивода кудись, ну знаєш, навіть не на сусідську дялку. У мене просто вопрос, куди зливати потім 7, 8, 10 кубів води. Ти можеш собі представити 10 тисяч літрів води. Это, то есть, блядь, і по чуть-чуть її прям не злити, разве що поливати нею в кінці, там уже потім, знаєш, вже по осені, блядь, брать просто черпать відрами, кожен день там, не кожен день приїжджать, просто поливати, розливати по дялці, блядь, хай земля впитує. Це все нормально. Може, я в слухавках, може, якраз завтикав, теж поняв щось. Якийсь моментик вникав, щось слухав, може, поняв, та і прослухав.
Ну, та ні, то я таки поняв, або думаю, по телефону говориш, або може ютубчик, бо я таке щось питав, коли оце запаркуємося. Ну, нічого такого важного.
Ні, може, поняв, в наушниках, ти не раз відкривав вікно, курив, поняв, якраз вітер шумить, блядь, в наушниках куриш, поняв, вікно відкрите, та й може ото щось десь прослухав.
Отакий у нас паркінг. Такий великий паркінг. Знову мене, як завжди, висипало прищами. Грязна шкіра, треба спонжики.
Ой, блядь, та й холодно, сука, що такое?
Згідний повністю. Холодно, капець. В машині тепленько, так хорошенько, а там то холодіна. Я зараз супчика покушаю. Ну, при цей, коротше, коврик, ну непогано, непогано. Здмухнув. І все хорошо, отлично, чисто. Так що будемо кушати. Ну, красиво, дуже красиво. Лавочки, столики, тут таке якась набережна. Там теж лавочки, а там парковка здорова. Паркінг, то є курва паркінг, то є сервіс, то є курва виконання. О, туди можна піти пройтись.
Ты умрешь за меня? Да. Слишком просто.
О, Микола, зблизь, зблизь, зблизь. Рома, бачиш, заїжджає задом на паром. Він перший, я другий. Ну як, переді мною ще два чоловіка. Хтось мордою заїжджає, хтось задом. Проїхали ми границю, бистренько встали, проїхали границю, зробили бігом документи. Там два, коротше, дві печатки отримали і все. Перенесли нам паром на 19:30, зараз 17:52 і ми вже заїжджаємо. Во, бач, по старшинству. Ці заїжджають лицем, бо такі нульові, а професіонали во заскакують жопою. Зараз я теж буду жопою, бляха-муха. Не люблю такі в'їзди, звісно. Во такий во в'їзд, то так само тільки що я в'їжджав. Переді мною во Ромчик теж заїжджав. Во двома машинами запаркувалися. Ну, нормально, нормально, раз-раз, быстренько можна все, газ. Кохані, кохані,
Солярочка, моя тридцаточка.
кохані подписчики! Зараз будемо вилітати, поснідали. О, це хорошо, мене теж тут музло навалює. Так, прилетіли ми сюди вже на базу. Заправляємося, вон Рома заправляється, вон Дав заправляється. Вон пацани миються. Мужики, мужики, мужичари. Я вже все повідкривав, машину сполоснув, зараз паркуюся і домой. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-тут. Так, збираю вещи. Вот, тут зібрав. Тут сумка, туди-сюди. Зараз вон Ромчик під'їде, вон там БМВшечка чорна. Подскочить сейчас на BMW.